Вітаю на каналі Domtexnik. У цьому відео будемо розбиратися, як оформити дверний отвір за допомогою фальш-коробки. Конструкція складається з доборів та лиштви. Матеріал використовується ідентичний, що й для міжкімнатних дверей. Добір – це планка з дерева або частіше з МДФ. Покриття може бути емаль, плівка, шпон. Ширина дошки має дорівнювати товщині стіни. Монтуючи фальш коробку, майстер розпускає планку так, щоб вона мала необхідну ширину, і збирає конструкцію. Далі коробка виставляється врівень. Конструкція ретельно фіксується монтажною піною. Тепер монтується лиштва і дверний отвір набуває завершеного бездоганного вигляду. Таку ж фальш коробку можна змонтувати і для вхідних дверей, щоб оздобити відкоси. Порівняйте, тут звичайні відкоси, а тут змонтували фальш-коробку. Плюс такої конструкції в тому, що вона підійде для будь-якого дверного отвору, немає обмежень у висоті та ширині стін, і з нею інтер'єр набуває одного завершеного стилю.
Тож завітайте до магазину Domtexnik, і ми створимо красу і затишок у вашій оселі. А також підписуйтесь на наш YouTube канал, аби краще знати, що обирати. Коментуйте відео і не забувайте за вподобайки. Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.